Не все так просто було протягом цього чемпіонату, правда, планували його закінчити ще в жовтні місяці за нормальної погоди теплої, за зеленого газону, а так прийшлось догравати вже зовсім не в футбольних умовах. Ось, але слава Богу, ми його закінчили. Чемпіонат був непростий. Я думаю, що і ці переноси, які були протягом чемпіонату, збивали ритм, якими йшли команди до перемог. Ось. Далі, думаю, що якраз інтрига в кінці чемпіонату була теж немаленька. До шальки терезів склонялась то на одну і то і на іншу сторону. Хто ж буде чемпіоном, хто буде другим, хто буде третім. Практично до останніх турів все визначалось в останніх матчах. Ну і нарешті все закінчилося, я думаю, так, як мало закінчитися. Ось, хто стартанув вдало на початку, не випустив удачу до кінця. Ось, розподілилися чемпіони, призери. Я думаю, що із цього чемпіонату, який пройшов цього року, ми зробимо відповідні висновки. Попрацюємо над помилками виконкому Федерації футболу. Ось, прислухаємося до ваших думок, що ви запропонуєте на слідуючий чемпіонат. Ось, для того, щоб він став цікавішим і, можливо сказати навіть так, щоб менше було оцих таких непорозумінь в ході чемпіонату. Ось. Ну, це вже буде опісля. Гощанської районної федерації футболу Юрію Бурханцю.
Дякую. Шановні друзі, мені дуже приємно, тому що багатьох з вас знаю я особисто, знаю не тільки як футболістів, знаю як людей дуже добрих, порядних, справедливих, чесних, щирих і тому подібне. Футбольний сезон 2014 в Гощанському районі завершився. Я рахую, що він завершився на такій позитивній ноті. В першу чергу я в цьому вбачаю те, що ви зіграли гарну свою безкомпромісну гру, і наша районна федерація футболу, вона <clears throat> проявила максимум організації, максимум таких моментів, які сприяли, щоб сезон завершився успішно. Якщо говорити про чемпіонат Гощанського району, то хочу сказати, що він один із кращих в Рівненській області. Сьогодні по рейтингу Гощанський район наряду з Рівненським ділить перше і друге місце. В цьому, я вважаю, в першу чергу це ваша заслуга футболістів, заслуга тренерів і спонсорів. Ви самі знаєте, що без спонсорів зараз доволі складно кудись щось рухатися. Чому не може «Динамо» Київ стати на рівень «Реала Мадрид»? Тому що в «Динамо» і в Мадрида зовсім інші кошти. Так само, чому раніше в Гощі Не було як такого футболу. Зараз появились дві команди, які грають в чемпіонаті області, це Садове і Гоща Амако. Тобто появилися два такі солідні, серйозні спонсори. Це голова наглядової ради групи компанії Амако Скоцик Віталій Стахович, ну і виходець із Садового Іванов Іван Іванович. Ви прекрасно ці всі моменти знаєте. То я хочу заразом, вітаючи вас з успішним завершенням сезону, хочу побажати, щоб і в Курузванах, і в Синьові, і в Гощі, і в Симонові були достойні спонсори, щоб ви змогли не тільки показувати свою спортивну майстерність, а щоб до цієї спортивної майстерності ще були певні кошти. І сільський голова, так, і не знаю, наскільки то воно було, і Андрушенко Федя, і, мабуть, підкажіть ще тут і в залі, хто сидить <clears throat> і займалися цією командою. Ну, якщо за Симонів говорити, то це Роман Крисюк, ну і Шумило Роман, це керує сервісним центром «Амако». В цьому сезоні була нормальна підтримка команди ФК «Синів Гощі» зі сторони депутата Рівненської обласної ради Івана Федоровича Ткачука. Він закупив команді і форму і на протязі сезону дещо допомагав. Тож, шановні друзі, від обласної федерації футболу, від Гощанської районної ради я вас вітаю з успішним завершенням сезону. Ну і зараз ми приступимо з В'ячеславом В'ячеславовичем до нагородження і вручення кубків та медалей.
Дмитровича за вагомий внесок у розвиток футболу на Гощанщині. Гощанська районна федерація футболу нагороджує Андрушенка Олександра Федоровича за вагомий внесок у розвиток футболу на Гощанщині. І Гощанська районна федерація футболу нагороджує Демчука Юрія Володимировича за вагомий внесок. Воротар і захисник. Ну, почнемо, мабуть, з останньої лінії. Рубежа це ворота, як казати. Ей, вратарь, готовся к бою. Ти часовим ти поставлен ворот. Так, кращий воротар. Віталійович будете нагороджувати.
Хто у нас кращий воротар?
Кращий воротар у нас це воротар, який пропустив найменше в чемпіонаті району. Це команда, яка найменше пропустила в чемпіонаті району. Це, ну, знайшовся цього року хлопець, який відстояв. Так, був четвертим, став першим. Це воротар ФК Синів Гоща, Кравець Сергій.
Як злагоджено грає команда в обороні, як вона не дає нападникам забивати, як порозуміння воротара, захисника, та й порозуміння всієї команди. Я думаю, що це захисник, це останній захисник, який грає, ну, основну скрипку серед захисників. Так, це Роман Юрій. Ну, немає на під'їзді. Кращий бомбардир чемпіонату, 17 голів. Команда, відкриття команда цього сезону, бо це команда Федорівки, ФК Федорівка. Це команда, яка зайняла п'яте місце, боролася за четверте, скажімо, нерви, мабуть, потріпала, крові попила багатьом командам, правда, цього сезону. Команда, яка на останньому такому щаблі заскочила, на останній щабель заскочила в чемпіонат району, от, з другої ліги. Я думаю, що в цій команді не помилилися. Хороша самобутня команда, гарний підбір гравців. Я думаю, що ці хлопці ще в чемпіонаті на слідуючий сезон, якщо вони збережуть кістяк команди, вони ще поборються за призи. Ну і бомбардиром там став представник цієї команди Гончарук Олександр. Він забив 17 голів. Ось, молодець, він під'їде, ми вручимо йому цей приз. І тепер до основної процедури. Вручить командам кубки і поставить жирну крапку. Почнемо з третього місця. Бронзовим призером, да, бронзовим призером чемпіонату району сезону 2014 року стала команда Амако Симонів.
Золоті, срібні, так само, як і нам.
Повернися, хай тебе знімуть. Срібний призер, команда срібний призер чемпіонату району, команда,
Продали.
яка заслужила більшого, поспотикалась трохи. Хоча це команда, яка два рази виграла чемпіона. Гравці команд, будь ласка, підходимо.
Гощу синів знімаємо на наступний сезон і коротко.
Заслужили.
Гоща синів, як то, бо Штундер пише одного разу на сайті Гоща Мако так пише, а інші пише по-другому.
Ну, у нас, да. У нас було багато питань. Так, чемпіоном Гощанського районного сезону 2014 року стала команда ФК «Синів».
Хлопці, підходимо, чого ви стісняєтесь?
Гощанському футболу. Сьогодні його немає, але він просив передати грошову допомогу. Будь ласка. Як Руслан будемо шукати, давайте будемо шукати ще якогось народного депутата чи що. Всі разом підходьте до мене, давайте пропозицію. Давайте, може, Вознюка Юрія Володимировича, народного.
Я ще раз можу підійти.